11-12 лютого у Вінниці 17 юнаків і дівчат із різних куточків України пройшли вишкіл на скаутів-пластунів. По завершенні дводенного навчання вони здали опитувальник і стали потенційними кандидатами скаутської спільноти «Пласт».
В пласті є базова програма, розрахована на те, щоб сприяти розвитку пластуна як доброго громадянина, дати йому можливість здобути лідерські якості, розвинути себе як особистість. Але додатково для того, щоб розвинути його спеціальне зацікавлення, хобі, якусь творчість, схильність до якихось талантів, також є додаткова програма, яка називається спеціалізаціями.
У «Пласті» всього близько 11 спеціалізацій, які серед скаутів прийнято називати вмілостями. Юнаки і дівчата можуть спробувати себе у мандрівництві, себто пішому чи морському туризмі, або ж набути вмілості літунського пластування, а ще проявити власні вміння у спорті, природознавстві та в інших практичних і теоретичних знаннях. Учасники ордену Залізної остроги є ініціаторами створення табору для хлопців за військовою спеціальністю «Легіон». З початку створення табору організатори мали на меті познайомити юнаків з військом і його значенням для держави. Цього літа «Легіон-2012» пройде в оновленому форматі.
Цього року ми ставимо собі цілі загалом розвинути хлопця, показати йому, що сидіти за комп'ютером вдома – це не те, що насправді світ дуже великий, дуже широкий, що є природа, що є купа методів, як себе вдосконалити. І, зокрема, це можна робити через заняття на природі.
Дорослі чоловіки в однострої з нашивками ордену Залізної остроги займаються не просто організацією літнього табору для дітей. Їхнє основне завдання – виховати молодих українців. Лави активної свідомої української молоді поповнили й вінницькі скаути. Вони вже є волонтерами багатьох соціальних акцій та заходів.